Світ професій. Привіт, малята! З вами я, Mopsik Mikhailik. Сьогодні ми дуже цікаво проведемо час. А чи знали ви, що у світі є стільки цікавих професій? Кожна з них важлива і робить наш день особливим. Давайте дізнаємося про них більше. Пожежник. Ось пожежники. Вони сміливі і завжди готові допомогти. Вони гасять пожежі та рятують тих, хто потребує допомоги. Лікар. Лікарі дбають про наше здоров'я. Вони лікують, коли ми хворіємо, і допомагають нам почуватись краще. Поліцейський. Поліцейські стежать за порядком і допомагають людям. Вони завжди готові захищати нас і допомогти. Будівельник. Будівельники створюють будинки, школи та навіть мости. Вони допомагають містам ставати кращими. Кухар. Кухарі готують смачні страви для нас. Вони роблять їжу красивою, ароматною та дуже смачною. Перукар. Вони створюють гарні зачіски. Вони можуть зробити тебе стильним і навіть трохи казковим. Вчитель. Вчителі допомагають нам навчатися, розуміти світ і ставати розумними та цікавими. Художник. Художники створюють прекрасні картини. Вони допомагають побачити красу світу через свої малюнки та розповідають історії за допомогою фарб. Садівник. Садівники доглядають за рослинами і створюють гарні парки. Завдяки їм наше місто стає зеленим і затишним. Фотограф. Фотографи зупиняють найкращі моменти життя. Вони зберігають спогади та створюють чудові знімки, щоб ми могли дивитися на них і згадувати щасливі миті. Військовий. Військові захищають нашу країну та мирне життя. Вони сміливі, сильні та завжди готові допомогти людям. Продавець. Продавці працюють у магазинах. Вони допомагають знайти все, що нам потрібно, і роблять наші покупки зручними та швидкими. Друзі, сьогодні ми зрозуміли, що кожна професія важлива. Усі ці люди допомагають нам жити у світі, сповненому краси, радості та гармонії. Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Світ професій чекає на тебе. А ще не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. До зустрічі! Па-па!